Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні поговорю про перець, перець солодкий, про терміни його висівання на розсаду, а також покажу сорти, які я збираюся вирощувати в цьому році. Ну ось, вся ця інформація буде стосуватися лише того перця, який ми хочемо вирощувати вдома, в домашніх умовах. Висаджуємо, висіваємо, потім розсаджуємо по стаканчиках і таким способом вирощуємо цей перець. І от для такого вирощування самі кращі терміни висівання – це початок березня, а також якщо ви будете висаджувати розсаду в парник, от, ну, такі рукава, можливо, можливо, в когось інші якісь парники, тоді можна висівати перець із е, другої половини лютого. Взагалі, термін, ну, так рахується, десь шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів від висіву до того часу, коли ви будете висаджувати в ґрунт. Ну, в кожного в різний час ви висаджуєте в ґрунт, тому так і це дещо коливається, цей, цей термін. Ну, дивіться, в нас, я живу в центральній Україні, в нас висаджується вже в ґрунт, це середина травня. От, так що, щоб для того, щоб висадити десь в середині травня, потрібно на початку березня висіяти. А так як я висаджую під укриття в парник, то я буду сіяти перець десь після другої половини лютого. От. Тому такі ось терміни, вони, звісно, це коливаються, в кого як, але загалом треба придержуватися оцих шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Тоді ми будемо мати хорошу розсаду. Я висіваю перець в касету, от в маленькі такі ячеєчки, потім пересаджую їх у більші стакани, і ось так в стаканах вони в мене підростають до висадки в ґрунт. З касети я пересаджую в стакан нуль п'ять. От. Стакан, ну, такий, чи то буде посадковий стакан, чи, можливо, такий поліетиленовий стакан, ну, в кого що є, так і висаджувати. Ну, бажано, звісно ж, висаджувати, особливо висівати насіння потрібно у якісний ґрунт, щоб отримати гарні сходи. Знаєте, щоб цей ґрунт потрібно обеззаразити, щоб там не було ніяких палочок, ну, цих, якби, не палочок, а Ну, ніяких бактерій, чи я не знаю, як це сказати, щоб його обеззаразити від всяких там кореневих гнилів, які викликаються різного роду грибами. От. Для цього корисно буде пролити ґрунт чи то фітоспорином, чи то краще, звісно, Previcur Energy чи Енергодар. Ось такі мої поради. Звісно, від шкідника можна також пролити його актарою, зробити суміш актари і Превікура, або ж антихрущ. Це також вбереже від ґрунтового комарика, який, можливо, є. Якщо у вас цього немає, то і ви впевнені, що в вашому субстраті, в яке ви будете висівати насіння, нічого не живе, то можна спокійно висівати і так. Ну, це ми робимо для того, тому що, бачите, насіння не дешеве перця, щоб його не звалила там ніяка ніжка оця, чорна ніжка, ну і вона більше, звісно, томатів стосується, але ось перець теж може від неї пошкодитися. Ну, ось такі, наче, основні правила. От в кожного, в кожного вони пристосовуються до іншого. Я висіваю, потім оце ж пересаджую, потім десь перед, ну, залежно від погоди, звісно, ну, але зазвичай це десь під кінець квітня пересаджую в парник, і там уже його, якщо якісь заморозки, то я його там вкриваю зверху ще й плівкою, ну, такі вже то інша справа. Так, ну ось, на цей сезон я вибрала такі собі перці, багато сіяти не буду, поділюся з вами своїм вибором. Ось такий перець Джеміні, я його сіяла в тому році, дуже ним довольна. Знаєте, перчини такі досягали в довжину до двадцяти сантиметрів, це точно. Він такий, я не знаю, як тут виробник пише, що він повинен бути, до чотирьохсот грам, він був не менший. І от плоди зелені такі спочатку, а потім яскраво жовті. І товстостінний, ну дуже і смачний, так що раджу оцей перець. Мені сподобався, на цей рік я його обрала також. От. Інші далі підуть перці, які я ще не висівала, мабуть, що. А, ну, деякі тільки. Тепер ось це буде червоний перець Алміранте. От він тут без, це насіння від Веснодару, вони, бачите, пакують так, що немає картинки. Це червоний перець, також він має бути триста грам. От якщо Джеміні, ось цей перець, він ранньостиглий. Мені здається, так же ж, навіть ультраранній, бачите, сімдесят два сімдесят вісім днів від сходів до збирання. Ну, це вони перегибають, звісно, ну, Можливо, в якихось умовах так і буде, якщо це теплиця чи щось. У нас це буде трохи пізніше, але насправді він ранній. Ось цей перець Аміранте, то він до трьохсот грам, там же ж заявлено. Це він має бути червоний і він також ранньостиглий, але трохи пізніше, ніби чим Джеміні. Ну, побачу. Також заявлюють, що товстостінний і смакові якості хороші. Ну, побачимо там, як буде далі. Ще один жовтий перець, це бачата. Ось він має бути також до чотирьохсот грам. Це вже не ранній, це середньостиглий перець. Також, ну, на нього дуже гарні відгуки. Перший раз його взяла. В цьому році багато взяла того насіння, яке я не сіяла ні разу, тому що, ну, те, що я хотіла, я, наприклад, мені дуже сподобався перець. В тому році я висівала, висівала перець Сімпаті. От він мені дуже сподобався, в нього такий колір, знаєте, помаранчевий, ну, дуже яскравий, гарний і смакові якості дуже добрі. Але він був, коли я його знаходила, то вже ціна там була, мабуть, що до ста гривнів за вісім насінин. Я не захотіла його купувати, а потім, коли я вже вирішила його купити, то його там не було. Ну, я взяла інший, ну так, буду в цьому році без нього. Але хто ще не купував насіння, буде, планує, то перець Сімпаті еф один дуже гарний, смачний перець, рекомендую. В цьому році без нього. Так, далі це вже було. Ось ще такий е, також червоний Crimson King. Ось. Це червоноплідний, також ранньостиглий гібрид. Ну, також на нього відгуки хороші. От тому вибрала його. Ну, буду пробувати. Знаєте, все потрібно на своєму досвіді випробувати, тоді будеш знати напевно. От. Ну, це таке насіння від Веснодару. Тепер ось я ще купила в насіння трайну, ще купила отакий товстий шрек. Колись давно я його висівала, подобався він мені. От тепер я його і повторю. Червоноплідний перець і ось такий перець Леся жовта. Ну, насіння на нього не дуже дороге було, він невеличкий такий, з гострим носиком, дуже гарненький. Наприклад, я його не вирощувала, але, але на фото він мені сподобався, тому його і придбала. Ну, Ось такі мої перці. Багато висівати не буду, тому що, ну, це лише дармовий труд. Знаєте, його багато біля нього потрібно походити, щоб він виріс. А ну, для нашої сім'ї, наприклад, достатньо буде і тридцяти кущів, і це буде і закрити, і з'їсти, і, знаєте, і заморозити. От, тому десь в таких межах буду висівати, плюс-мінус на те, що щось десь, звісно ж, пропаде. Да. Ну, ось таке відео. Діліться в коментарях, хто знає якісь гарні е, гібриди. До речі, до цього я вирощую тільки гібриди. Ось чомусь, я от не знаю, чи оця Леся, що це, він гібрид чи ні. Я не знаю, чесно кажучи, всі остальні це гібриди. Я надаю їм перевагу, хоча це таке питання спірне. Комусь подобаються гібриди, хтось любить сорти. Я люблю гібриди. От, мені вони і кращі на вигляд, і на смак, і мені з ними е, ну, краще їх вирощувати мені. Так, ну, ось таке відео. Коментуйте. Кому подобається, ставте вподобайки. Ось, хто не підписаний, підписуйтесь, якщо вам цікавий мій канал. От, ну, на все добре. Миру нам!